Привіт, дівчата! Сьогодні вам не знадобиться подушка, ви будете носити своє маля на ручках, як ви робите це останній час дуже багато, тому ми будемо використовувати це з користю. Що я маю на увазі? Ми будемо вчитися ходити, використовуючи функції нашого тазу, відновлюючи, трохи попрацюємо з ногами і будемо пам'ятати, що під час ходи з малюком ми також, коли ми дозволяємо, так, ми тримаємо дитину, ми дозволяємо випасти, як це, позиція, так, коня, <laughs> вибачте, так і є. Я завжди, коли ходила з Давідом на руках, я, проходячи повз дзеркало, бачила, що я виглядаю, ну, десь ось так, і живіт випадає вперед, ніби підтримуючи вагу, і це, ця така, цей паттерн руху саме шкідливе, що може відбутися з вашою спиною і з вашим животом, з м'язами також тазового дна. То ми будемо вчитися знаходити цю ось, витягувати ваш хребет і використовувати цей час з користю. Тож ми починаємо з декілька з кроків. Робимо крок, починаємо з п'яти, і ми робили це ніби зачерпнули воду і трохи перенесли вагу, штовхаємо таз вперед. І ось так, такими хвилями, так, напівхвилей ми починаємо ходити. Дитина взагалі не буде відчувати цього руху, якщо ви робите його правильно. Тобто ми не передаємо вагу е, далі у грудну клітину, тобто ми не шатаємось тут, не хитаємось, ми робимо тільки тазову хвилю. Наступили, тазова хвиля. Тримаємо і відчуваємо, як наші ребра вчаться залишатися в стабільній позиції, а наш живіт скорочується вслід за нашим рухом, за нашою хвилею. Добре, ще раз. Якщо вам потрібно це повільніше, ви робите повільно. Ось так. Добре. Зараз ми робимо крок з напівколом. Крок з напівколом. Крок. Ось так. Відчуваємо, як ми допомагаємо нашому тазу. Так, ми кожен раз пам'ятаємо, що Наша молодість та здоров'я – це перш за все амплітуда та здоров'я наших суглобів. Тому що саме вони, саме наша гнучкість, можливість е, працювати в повній амплітуді, так, це запорука вашого здоров'я і в майбутньому можливість підняти вашу <laughs> дитинку, яка вже набрала ваги, так, без шкоди для здоров'я. Тому що зараз мій хлопчик вже більш, більше, ніж десять кілограмів важить. І це, ну, дуже відчутно, можу я вам сказати, навіть з моїм тренувальним стажем в десять років, то це ваша спина скаже вам велике дякую, коли ви вже підготовлені будете, так, і зможете адаптуватись одночасно з ростом вашої дитини. Ще на півколо, на півколо, ось так. Добре. Зараз е, третя варіація. Звісно, ви можете робити це впродовж дня, я думаю, що це зрозуміло, не як окреме тренування, а кожен раз, коли ви з дитиною на руках, ви можете просто використовувати ці нескладні, дуже прості, я б сказала, рухи. Ви виходите на пальці через перекат, активуємо наші стопи. Добре. Тримаємо спину, тримаємо ребра, тримаємо живіт, ну і тримаємо дитину. <laughs> Відповідно, виходимо. Ще трошки. Пам'ятаєте, я казала, що при підйомах на півпальці, на наші носки, <laughs> вибачте, мене б за це дуже-дуже покарали <laughs> раніше у фітнес-клубі, тому що нам забороняли казати це. А, ще на хореографії також. Ніякі носки! Носки – це одяг. <laughs> Так. То, що я хотіла сказати, під час виходу на півпальці в нас так само активуються м'язи, якщо ви, звісно, дихаєте, так? А ми завжди дихаємо і завжди про це думаємо.